Привіт! Літо закінчилось, я можу дихати як нормальна вільна людина і більше не страждати від задухи і спеки, а тому настав час мені вихвалятись перед вами книжками, які я купила за літо. У мене тут два набори. Перше, що я вам покажу, це єдина кулінарна книжка, яку я купила влітку, "Рецепти аніме". Вона буде доповнювати мою колекцію кулінарних книг, яку я тільки почала. Я бачила мільйон класних відгуків про цю книжку, але ще поки що не куштувала нічого з неї. Це тільки в планах. І швидше за все, я, мабуть, зроблю якийсь пост десь в соцмережах, коли в мене руці дійдуть щось по ній приготувати. Далі. Книжка, обкладинка якої виконана в одному з моїх найулюбленіших кольорів, це "Фантастичні Talks". Збірка коротких історій від чотирьох авторок. Я була дуже хитра і замовила цю книжку через форму замовлення у одної з авторок. І тому у мене є ціла листівочка з автографами. В принципі, я думаю, якщо ви теж замовите цю книжку не через видавництво, а через авторок, то вони вам так само вкладуть таку листівочку. Я свою буду берегти до кінця житті. От. Що по книжці? З того, що я знаю, ці історії побудовані в хронологічному порядку. Тут навіть воно зображено. А, авторок 5, вибачте, вибачте, не дорахувалася, сліпенька трошки. І вони розповідають про різні часи і різні куточки. Не тільки України, а й Всесвіту. Буду читати. Я просто подумала, що це, мабуть, буде найкращий варіант познайомитись з тими авторками, яких я ще не знаю, прочитавши їхній короткий метр, короткий жанр. Далі у мене Кідрук "Де нема Бога". Я не то щоб сильно знаю, про що ця книжка, і не знайома з цим автором досі. Так, я існую. Я людина, яка ще не читала Кідрука. Я купила її в фізичному магазині, тому що мені хотілося купити нову книжку, а нічого цікавого там не було. З того, що я беру завжди.
Далі в мене Кобилянська "Меланхолійний вальс". У мене є ідея в житті познайомитись з максимальною кількістю українських класиків, їхніх творів. Тому я потихеньку роблю собі колекцію таких книжок. Далі у мене біографічна книжка про Квітку Цісик, вона коротенька, але я сподіваюся, що тут цікава і корисна інформація. У мене вже є кілька книжок цієї серії. У мене є деякі сумніви з приводу видавництва цієї серії, зважаючи на останні новини. Привіт піратам! Але треба буде пошукати, мабуть, якогось видавництва, яке видає також біографії, не таке зашкварене. Далі в мене друга частина з трилогії Ірини Грабовської "Замок із кришталю". У мене є відео з розпаковкою мерчбокса. Можете десь пошукати, подивитися, може, вам буде цікаво. Я ще не починала читати цю серію, тому що я чекаю третю книжку. Так, я людина, яка любить читати завершені серії. Наступна книжка Кирило Кожум'яка та інші перекази і легенди. Я з тих людей, які дуже люблять все міфічне, міфологічне і легендарне, тому це мій must-have. Ще одна біографічна книжка про Остапа Вишню. Відноситься все те саме, що до книжки про Цісик. Остання частина серії Локвуд і Ко. І тепер я нарешті можу почати читати цю серію, тому що я дуже довго чекала. Як ви вже зрозуміли, я не фанат читати онгоїнги. Я фанат читати, коли вже все понятно і можна промотати до кінця. Наступна книжка Жорж Роденбах "Брюґґе-як-Смерть". Теж куплялась в фізичному магазині. Теж я нічого не знаю про цю книжку і про автора, але мені сподобалась назва і обкладинка. Роджер Желязни "Дороговкази". Я читаю цього автора, він мені подобається. Хоча цю книжку я ще не читала. Для мене вона буде чимось новеньким.
Просто, коли ти вже знаєш автора, ти можеш купляти будь-яку його книжку, навіть якщо ти в ній і розчаруєшся, ти вже знаєш, що у автора є класні книжки, і можна перечитати щось інше. Остання із книжок-книжок – це «Піскозуб Гемма». Така солідна книжка. Я замовляла її на передзамовлення. Тому у мене тут є іще. Ну, взагалі, у мене там ще був мерч, який йшов з передзамовленням. То, здається, якісь були перебивні, типу татушки тимчасові. Але на що мені тимчасові, в мене є постійні. До цієї книжки ще йде ось карта «Світ машини». Це дуже прикольно. І я прям не можу дочекатися, коли я вже за нею засяду. Я не думаю, що я довго її читатиму, бо тут, ну, нормальний розмір тексту, а не, знаєте, як воно буває, 100 мільйонів слів на одній сторінці. Тому в мене на Гемму дуже багато надій. Наступним блоком іде другий стовпчик, який складається з манги і манхви, і як би воно не називалось. Кривавий Марс, 2 томи. Скоро має бути третій. Вийде третій, я його читаю. От відразу. Читаю, а вам не розкажу. Далі йде Orange, третій том, перші два в мене вже є. Я, якщо чесно, навіть не знаю, скільки тут томів має бути. Бо як не фанат читання онгоїнгів, вони в мене просто лежать і накопичуються, і чекають свого часу. От що вони чекають, часу свого вони чекають. Так само, як сага про Вінланд, Капелюшок, Чарівник бібліотеки. І до цього щастя, яке вже йде в мене в онгоїнгу і накопичується. От, до речі, Алхімік туди ж, сталевий. Боже, подивіться, який класний колір. Я просто в коханні до синього. У мене в житті є три кольори – синій, фіолетовий і рожевий. Продовжує лінію Радіант. Продовжує лінію Путівка в потойбіччя. І починають свої шляхи на моїх поличках до прочитання Берегиня і Відьомський рай.
Це те, що влітку. До осені я ще не добралась. Далі я дочекалась, коли мені пришлють третій том Раеліани. Там я просто любитель робити передзамовлення зразу всього в одному замовленні і там трохи запутала видавця. Тому мені прийшло тільки зараз цей том. Там вже можна наступні передзамовляти. Треба цим зайнятися. І нарешті я дочекалась другий том оцієї мангви. Знаєте, коли я його замовила? В 2020-му. Я ще ніколи так довго не чекала. І я дуже щаслива, що видавництво не забило і все-таки видало цей другий том. І я чекаю, коли буде продовження, тому що мені дуже подобаються картки, які йдуть разом з передзамовленням. Хто не знає, якщо у Мімір передзамовляти мангву, то до соло-левелінга і до магії поверненого йдуть картки колекційні. І останнє, що я купила, це "Кімнати". Колекція ілюстрацій та манги. Воно таке дуже класне на дотик. Я вже, коли її отримала, общупалась, але ще не листала. І ця гора майже до мого столу. Я не знаю поки що, куди я це все буду складати. Але сподіваюся, що я знайду місцинку. У мене тут уже окремо почалися скупки <laughs> осінні. Тому наступне відео буде взимку на цю тему. І я дуже сильно боюся, що взимку гора буде вище за мій стіл. На цьому ми попрощаємось. Побачимось!